Я задоволена собою. Сталося так, як я й хотіла. Купила такі ось бульйонниці, такі чашки. Не дуже великі, не такі, як мені б хотілося. Мені б, звичайно, хотілося більші, але більших не було. Це ж село. Нещодавно привозили великі, і я їх не купила, на жаль. Тоді думала, що вони ще будуть, а їх, виявилося, розібрали. І ось яйця свіжесенькі, кускус улюблений Донин і перчику. Я думаю, що такою посилочкою доня буде задоволена. На цьому відео закінчую. Підписуйтеся на канал, і буде далі цікавіше.